Колеги, я коротко відповім. Спочатку стосовно наглядових рад.
Ваша, а потом
Це дуже правильно, і найбільш впливові і такі, які мають владу наглядові ради в Америці, вони можуть запросто звільнити ректора в одну секунду і поміняти його. Але проблема в тому, що вони приносять в університет всі ресурси. Тобто вони ніяк не залежні від держави абсолютно. В Україні лишається сталінська система, в Україні один ректор відповідає за все. Не може наглядова рада в наших умовах, вона не може мати більше повноважень, тому що вона ні за що не буде відповідати. Відповідати юридично буде тільки ректор. Тому це не тільки питання одної постанови. Щоб до цього прийти, корпоративне управління, нам треба зробити університети відповідальними фінансово, значить автономними. І друге питання, те, що пані Катерина сказала, і пані народна депутатка. Дивіться, тут є проблема того, чому, чому папірці і так далі люди хочуть. А в радянський час приблизно була одна статистика із, із Заходом і в Радянському Союзі. Приблизно двадцять відсотків випускників шкіл ставали студентами, бо інші йшли на ринок праці. І це було абсолютно нормально. Я сам вчився в П Т У. До речі, мене вигнали. І вони були, і вони були а, критично, ну як сказати, вони були вимогливими, це правильно, бо я займався професійним спортом і майже не з'явився, вони мене вигнали. І це було правильно. Тобто я хочу сказати, що зараз Євросоюз декларує приблизно, я думаю, тридцять відсотків випускників шкіл, які а, ідуть, скільки? Уже сорок, sorry, ну десь я зустрічав тридцять. Тобто це кількість зростає, але в нас, я думаю, набагато більше, непропорційно. Тобто не, не можуть всі йти в університети, не тому, що вони не можуть, хоча багато хто не може, але їм не потрібно цього, тому що життя велике дуже, але вони не можуть знайти гідну роботу з хорошою зарплатою на ринку праці. Тобто не може бідна країна мати сучасні якісні університети. Це взаємозалежно. Університети створюють інноваційну економіку, скажімо так, от, і вони дають людей на ринок праці. Але економіка має бути належною. Без належної економіки не буде якісних університетів, принаймні на міжнародній арені, які були конкурентоздатні. Тому тут, і тому виходить у нас пострадянська ситуація, що значна кількість молодих людей мають психологію дуже відсталу, і яка би не повинна була бути присутня зараз. Тому що вони потрапляють не в свій світ, і, і іншого вони не, іншого вибору нема. Тому що їхня родина вважає, краще людина, краще їхня дитина пересидить в університеті, гірше не буде, ніж вона буде там валандитися по вулиці. Тобто вони не можуть знайти гідну роботу. Тобто це питання загальнодержавне і воно питання економічне.
Дякую, Сергію Мироновичу.
Дякую.